Необхідні навички для наймолодших. З 9 по 17 вересня в місті Яремче триватиме безпековий табір для дітей із прифронтових територій. Цього разу на оздоровлення відправились 45 школярів із Сумської області. Організаторами проєкту є благодійна організація «Благодійний фонд «Чисті серцем» та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.
Це є перший етап нашої тої нової програми, яку ми запускаємо. Запустили програму, це і створення безпекових таборів. Тут зараз у цьому проєкті підключились ДСНС, є партнером проєкту, є медичний університет і є Прикарпатський університет. І це разом три і наш фонд, і ми це створили таку, будемо для них навчальну базу.
До Яремче поїхала і 13-річна Олександра Самойленко. Каже, очікує позитивних вражень.
Нам запропонував наш гурток поїхати сюди, а в таборі я ніколи ще не була, думаю, буде цікаво. Я думаю, буде весело, цікаво разом з іншими.
Безпековий табір для дітей вдалося організувати за фінансової підтримки уряду Угорщини.
2022. Február
Уряд Угорщини вже із початку повномасштабної війни з лютого 22-го року допомагає Україні різними гуманітарними акціями. Одна форма, один різновид цього – це таборування відпочинок діток. Дітки із різних регіонів України відпочивають як в Угорщині, так на Закарпатті або так як зараз і у Франківську.
Itt Ivano-Frankivszk környékén.
Для учасників табору організували насичену програму – походи в гори та екскурсії. А головне, із дітьми працюватимуть рятувальники Прикарпаття. Школярів навчатимуть, як діяти в надзвичайних ситуаціях, надавати домедичну допомогу та поводитися з вибухонебезпечними предметами.
Впродовж одного дня рятувальники Прикарпаття будуть навчати дітей діям у різних надзвичайних ситуаціях. Особлива увага буде звернута дітей саме на навчаннях з мінної безпеки, так як дітки з деокупованої території, діти з Сумщини. Буде декілька локацій, це будуть і піротехніки, і водолази, і гірські рятувальники. Такою ізюминкою буде керування безпілотним літальним апаратом, будуть навчати діток. Крім того, гірські рятувальники будуть навчати орієнтування на місцевості за допомогою GPS-навігаторів. Більш такою психологічного розвантаження програмою буде, це будуть працювати психологи головного управління з дітками, на різні тренінги проводити, і так само будуть задіяні службові собаки, тобто кінологічна служба.
На завершення всі учасники відвідають клас безпеки Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області та отримають сертифікати про проходження безпекового тренінгу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».